Отже, перейдемо з вами до частини першої нашого курсу атестація від А до Я. Частина перша, яка має назву Кожен має право знати свої права. І перше питання, яке у нас виникає, це що ж таке атестація і навіщо вона потрібна? Що нам про це говорять нормативні документи? Зокрема, частина 1 статті 50 Закону України про освіту чітко зазначає, що атестація педагогічних працівників це система заходів, спрямованих на всебічне та комплексне оцінювання педагогічної діяльності працівників. Отже, це все ж таки оцінювання. Що ж саме оцінюється? Що ж є результатом такої оцінки? Результатом є визначення відповідності або невідповідності педпрацівника займаній посаді. Визначається рівень його кваліфікації, присвоюється кваліфікаційна категорія та педагогічне звання, чи не присвоюється. Про це зазначено в частині 4 статті 54 Закону України про освіту. Зокрема, педагогічні працівники підлягають атестації. За результатами атестації визначаються відповідність працівника займаній посаді, рівень його кваліфікації, присвоюються категорії та педагогічні звання. Навіщо ж потрібна атестація? Метою атестації є. Стимулювання цілеспрямованого, безперервного підвищення рівня професійної компетентності педагогічних працівників, росту їх професійної майстерності, розвитку творчої ініціативи, підвищення престижу й авторитету, а також забезпечення ефективності навчально-виховного процесу, яку ж користь від атестації може отримати педагог. Ну, по-перше, це підвищення заробітної плати. За новим положенням, тепер це можливо ще раніше, зокрема до 1 квітня, ну плюс ще три дні для видачі наказу. Ясно, що якщо ви підвищуєте свою кваліфікаційну категорію або звання, то у вас підвищується і заробітна плата. По-друге, це можете систематизувати в результаті атестації свої досягнення, уміння, а також оцінити свій професійний рівень. Це все відповідно до профстандарту. По-четверте, ви можете отримати моральне задоволення від професії, що ви зростаєте, підвищуєте свою категорію, підвищуєте свою кваліфікацію, і ви реалізовуєте себе. І куди ж діти ті відзнаки, подяки і грамоти, які ви можете отримати в результаті проходження атестації? Які ж офіційні документи регулюють нормативність проходження атестації? Ну, найперше, це, звісно ж, закон України про освіту, зокрема, стаття 50, яку ми вже в попередньому слайді було зазначено, яку я цитувала. По друге, це закон України про повну загальну середню освіту, зокрема, такі статті, як 48 і 49. 48 стаття звертаю увагу нашу на те, що за результатами атестації визначається відповідність педагогічного працівника займаній посаді, присвоюється або підтверджується кваліфікаційна категорія та може бути присвоєне педагогічне звання. Перелік кваліфікаційних категорій і педагогічних звань педагогічних працівників визначається Кабінетом міністрів. України от 49 стаття закону України про повну загальну середню освіту звертає увагу на сертифікацію педагогічних працівників, адже як було вже зазначено раніше. У попередньому відео, якщо хто дивився, сам сертифікація педагогічних працівників відтепер зараховується як проходження атестації, зокрема, це зазначено у пункті 7 статті 49 Закону України. Успішне проходження сертифікації зараховується, як проходження атестації педагогічним працівником, а також є підставою для присвоєння йому. Відповідної кваліфікаційної категорії та або педагогічного звання. Ті, хто пройде процедуру сертифікації, можуть позачергово підвищити свою категорію, або має, може бути присвоєння педагогічне звання. Для чого ж здійснюється сертифікація? По-перше, який стимул може бути? От пункт шостий зазначає про те, що я тут його підкреслила, якщо ви бачите на слайді, педагогічні працівники, які отримали сертифікат, вони отримують щомісячну доплату в розмірі 20% посадового окладу ставки заробітної плати. Пропорційно до обсягу, обсягу педагогічного навантаження протягом строку дії сертифіката, крім педагогічних працівників, стосовно яких встановлено факт порушення академічної доброчесності. Ми знаємо, що строк дії сертифіката це три роки, поки що нічого не, зміни, не змінилося. А також впроваджують і поширюють методики компетентнісного навчання та нові освітні технології, надають професійну підтримку та допомогу педагогічним працівникам, тобто здійснюють супервізію. Можуть бути залучені до процедур і заходів, пов'язаних із забезпеченням якості освіти та впровадження інновацій, педагогічних новацій і технологій у системі освіти. Незважаючи на цю купу таких нормативних на купу таких слів, врегульованих нормативними документами, приємне те, що педагогічні працівники, які все-таки зважилися пройти сертифікацію і отримали сертифікат, вони отримують щомісячну доплату в розмірі 20% до посадового окладу. Повторююся, тому що це хороший стимул проходити сертифікацію. Що передбачає сертифікація? По-перше, це експертне оцінювання професійних компетентностей учасника шляхом вивчення практичного досвіду їхньої роботи, а також самооцінювання учасником сертифікації власної педагогічної майстерності та проходження тестування незалежного тестування е учасником. Якщо учасник все це пройшов, він отримує сертифікат і протягом трьох років 20% до заробітної плати йому забезпечено. Процедура проходження сертифікації визначається у інших нормативних документах, які ми зараз розглядати поки що не будемо. Ще одним нормативним документом, який має прочитати кожен педагогічний працівник. Готуючись до атестації, це є постанова Кабінету міністрів України від 23 грудня 2015 року, номер 1109. Ця постанова про затвердження переліку кваліфікаційних категорій. І педагогічних звань педагогічних працівників. Тобто, щоб ви побачили, які є кваліфікаційні категорії, і педагогічні звання. Ну, зокрема, ми вже знаємо, що це. Спеціаліст вищої категорії, спеціаліст першої категорії, другої е і просто спеціаліст, а також педагогічні звання, які ви можете е отримати: це викладач-методист, учитель-методист, вихователь-методист, педагог-організатор-методист, практичний психолог методист, керівник гуртка методист, старший бажатий методист, стар... старший викладач, старший учитель, старший вихователь, майстер виробничого навчання першої категорії, майстер виробничого навчання другої категорії. Так також одним із а, і ще хочу вам зазначити, що Наказ номер 805 постанова. Так? Про положення про атестацію нам зазначає, що вихователь-методист теж може присвоюватися також музичним керівникам та інструкторам з фізичної культури дошкільних закладів освіти. Ну і йдемо далі. Зокрема, переходимо до професійних стандартів. Професійних стандартів на даний момент вже є досить багатими. Це, це один із основних чи не основний нормативний документ, який має бути настільною книгою. Кожного педагогічного працівника. Професійні стандарти внесені до реєстру професійних стандартів і затверджені Міністерством розвитку, економіки, торгівлі та сільського господарства України. Чому саме настільною книгою? Тому що ці документи містять опис професійних компетентностей, які нам треба реалізувати так, до атестації. Багато ви чуєте компетентності, компетентності. Опис умінь та навичок, якими має володіти педагогічний працівник. Саме їх будуть оцінювати у вас при проходженні процедури атестації. На сьогодні профстандарти розроблено і затверджено за професіями вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти, вчитель початкової освіти із диплом. Молодшого спеціаліста, також практичний психолог закладу освіти, вихователь закладу дошкільної освіти, керівник директор закладу дошкільної освіти та керівник-директор закладу загальної середньої освіти. Що ж складаються ці професійні стандарти? У деяких із них є опис професійних компетентностей педагога в розподілі за кваліфікаційними категоріями. Профстандарт дозволяє педагогам визначати. Чіткі орієнтири власного професійного розвитку і запобігає ризикам необ'єктивного оцінювання професійних компетентностей працівників під час їхньої атестації та сертифікації. Усі професійні стандарти перераховані мною вище. Розроблено Міністерством освіти і науки України спільно з Українським інститутом розвитку освіти і погоджено з Національною академією педагогічних наук України та з профспілкою працівників освіти і науки України. Детальніше ми ці профстандарти проаналізуємо в другій частині курсу. Зокрема, звернемо особливу увагу на розподіл за кваліфікаційними категоріями вимог до педагогічних працівників. А зараз просто розглянемо, що ж містять у собі ці профстандарти. Зокрема, професійний стандарт за професіями, вчитель початкових класів, закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти, вчитель початкової освіти із дипломом молодшого спеціаліста має сім розділів. От, жовтим кольором позначено ті частини, які повторюються, які є і в інших стандартах. А от білим кольором позначено ті розділи, які є не в усіх професійних стандартах. Зокрема, в цьому професійному стандарті, в даному про який йде мова, в розділі першому ви знайдете відомості, загальні відомості професійного стандарту. В розділі другому ну, тут розказується про те, що, ну, що таке, що це таке професія вчитель, як вона взагалі на ринку праці характеризується. І так далі. Розділ другий вам розповість про те, про навчання та професійний розвиток, де можна навчитися, де можна здобути професію педагога. І як можна професійно розвиватися, що про це говорять нормативні документи? Розділ другий подає перелік основних документів, що регулюють професійну діяльність. От саме тому професійні стандарти мають бути як настінною книгою педагогів. Я рекомендувала б їх або замонтажити собі на комп'ютер чи ноутбук, або чи планшет. А, ну, на якийсь гаджет, або взагалі роздрукувати, щоб він був у вас перед очима, щоб ви могли переглядати все те, що стосується вас, адже це повністю документ, який повністю регулює вашу професію, вашу роботу. Зокрема, всі перелік документів поданий яким, за потреби, до, до яких документів можна звернутися. Розділ четвертий розповідає про загальні компетентності, які мають мати педагогічні працівники саме оцих професій, ну, згаданих вище. Розділ п'ятий визначає перелік трудових функцій, якими мають володіти педагогічні працівники з дипломами. Так? Зокрема, тут не лише перелік трудових функцій, а йде перелік трудових функцій як розподіл за професійними компетентностями, що входять до них, і також вони всі там є позначені умовними такими позначками. Розділ шостий подає опис трудових функцій, що до них входять, що, що мається на увазі? Це самі трудові функції, які предмети і засоби праці використовує, має виконувати використовувати педагог при реалізації конкретної функції. Які має мати професійні компетентності, знання, уміння та навички для того, щоб реалізувати певну трудову функцію, яку вимагає від педагога держава? І розділ сьомий. На який особливо треба звернути увагу педагогам, це орієнтовний опис професійних компетентностей вчителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. Чому треба детально розглянути саме цей розділ педагогічним працівникам, щоб не виникало запитань, чому, наприклад, мене не хочуть атестувати, чому відмовляють підвищенні кваліфікації? що я не, як кажуть, Чого я не, дороб, не дороблюю, наприклад, хтось хоче вищу категорію, але відмовили, з яких причин відмовили, тому що, можливо, ви там десь по цих вимогах не дотягуєте. І, взагалі, навіть якщо у вас все добре, в роботі, ви все виконуєте, на що орієнтуватися? От, Наприклад, ви для того, щоб підтвердити якусь категорію, або отримати якусь категорію, дійти до неї до чого прагнути? Це як своєрідний орієнт. Як Ясно, що з підвищенням кожної категорії все більше в людини Так, коли, ми на другу, коли людина приходить на роботу, спеціаліст, на ньому є обов'язки, певні вже, це навчати дітей і так далі, виховувати. А от з кожним підвищенням кваліфікаційної категорії вчителю надається більше самостійності, більше прав, але і більше обов'язків, які він має виконувати для того, щоб підтверджувати свою категорію. Адже категорія платиться не просто за віком. що, наприклад, там пройшло 5 років, автоматично піднялось. Ні, треба щось реалізувати для того, щоб ти став це як. Кар'єрні сходинки, і от ти став на вищу сходинку, значить ти вже маєш якісь інші функції теж виконувати, щоб тобі за них платили. Якщо ти не, ну, не хочеш ці функції виконувати, наприклад, ну, тобі вони неприйнятні, ти можеш залишатися на тій категорії, яка в тебе є, і виконуєш собі ті функції, і все. А якщо ти вже виконує, хочеш, наприклад, там, вищу категорію, то ясно, що треба відповідати тому стандарту, які виконувати функції. Я думаю, що ми тут уже розібралися. Професійний стандарт за професією практичний психолог закладу освіти має е, опис всього ж того ж самого, що і попередній професійний стандарт. Додаткового тут чогось немає. Тут є також загальні відомості, навчання та професійний розвиток, де можна здобути е, освіту, і хто вважається ну, практичним психологом, да, якщо де він вчився. Основні документи, які регулюють професійну діяльність, загальні компетентності, перелік трудових функцій професійних компетентностей та опис трудових функцій. Тут можуть психологи для себе знайти. Професійний стандарт за професією вихователь закладу дошкільної освіти теж має загальний перелік, я їх перераховувати не буду, і також має орієнтовний опис професійних компетентностей вихователя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. От на цей орієнтовний опис компетентностей потрібно звернути увагу не лише вихователям, до чого йти, так ну, тобто, якщо ви хочете. Вихователь хоче мати вищу категорію, то е, чому він має відповідати, яким вимогам? А і саме цими розділами будуть керуватися атестаційні комісії при підтвердженні чи не підтвердженні вам відповідної категорії. Також є професійний стандарт, керівник директора закладу дошкільної освіти. Тут є загальні вимоги, загальні відомості, хто може стати керівником закладу освіти, основні документи, перелік, там великий перелік документів, які регулює професійну діяльність керівника закладу дошкільної освіти, загальні компетентності, перелік трудових функцій та опис трудових функцій. Теж саме стосується керівників, тобто директорів закладів загальної середньої освіти, теж в загальній відомості професійного стандарту, хто має право стати керівником закладу освіти, де має підвищувати свою кваліфікацію керівник закладу освіти, яким чином все це регулюється в розділі другому. Також величезний перелік нормативно-правових актів з питань професійної діяльності, покладено на керівника, ви там можете знайти всі ці документи, розглядаються загальні компетентності, які має мати керівник, перелік трудових функцій, які він має виконувати, та опис трудових функцій, якими, яким може керуватися директор закладу загальної середньої освіти. І ще е, хочу сказати вам про те, що наказ Міністерства е, номер 930 зі змінами 2013 року е, від 8.08.2013 номер 1135, це так зване типове положення протестацію. Це вже наказ втратив чинність. Ми вже на нього увагу практично не звертаємо. Хоча на момент виходу цього відео ще він чинний там трішечки, але я думаю, що вже вже з 1 вересня, вже 2023 року набирає чинності наказ міністерства від. 9.09.22 року так званий 805 наказ про затвердження положення про атестацію педагогічних працівників, крім третього пункту і під пункту 3, який набирає чинності з дня офіційного опублікування. Тобто педагогічним працівникам, які до набрання чинності цим наказом успішно пройшли сертифікацію і мають чинні сертифікати. Проходження сертифікації зараховується як проходження чергової або позачергової атестації з присвоєнням наступної, або із збереженням присвоєної кваліфікаційної категорії чи педагогічного звання. І останнє, що ми розглянемо саме в цьому відео, саме в цій лекції, це коротко основні пункти, на що звернути увагу. Пункт 3.1 говорить про те, що кваліфікаційні категорії, педагогічні звання присвоєні до набрання чинності цим наказом, є дійсними до атестації педагогічних працівників, проведених згідно з положенням, затвердженими цим наказом. Тобто, якщо ви атестувалися до 1 вересня 2023 року і протягом Дій, коли ще діяло попереднє типове положення, то це все є чинним, і аж коли ви наступного разу будете атестуватися, аж тоді вас атестуватимуть уже відповідно до ось цього положення номер 805 Пункт 3.2 говорить про те, що педагогічні працівники, які були прийняті на посади до набрання чинності цим наказом, Продовжують працювати в закладах освіти і мають вищу освіту за спеціальностями, що не відповідають навчальним предметам. Зокрема, це стосується тих, хто веде інтегровані курси, дисципліни, які вони викладають, або педагогічні діяльності за посадою вважаються такими, що мають відповідну посаді кваліфікаційну категорію. Та атестується на відповідність займаній посаді з присвоєнням кваліфікаційної категорії та педагогічних звань як такі, що мають відповідну освіту. Пункт 3.3 говорить нам про те, що педагогічним працівникам, які до набрання чинності цим наказом успішно пройшли сертифікацію і мають чинні сертифікати, сертифікат зараховується. Я вже про це говорила далі не буду. І ще зверніть увагу на те, що мінімальний загальний обсяг або загальна тривалість підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Крім педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, необхідний їм для проходження атестації становить не менше ніж 120 або 4 кредити ЄКТС упродовж 5 років. Це, це ця вимога стосується закладів дошкільної освіти тобто вихователям і так далі. І пункт 3,5 регулює таке, те, що мінімальний загальний обсяг, підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти необхідний їм для проходження атестації становить не менше, ніж 150 годин або 5 кредитів ЄКТС упродовж 5 років. Тобто це вже вимагається, це має бути. Оцей пункт 3:5 це адресовано педагогічним працівникам, які працюють в закладах загальної, середньої освіти. Отже. Ми пройшли з вами крок перший, далі чекаю вас на кроці другому, де ми розглянемо все те, що треба знати педагогічним працівникам для того, щоб пройти атестацію легко, безболісно і як правильно підготуватися до атестації.